Доброго дня! Вашій увазі обзор підсумків під магазини. Підсумки з пластиковими вставками, вони по боках та в задній стінці. Підсумки дуже добротні, класні. Регулюється резинка, тримачі, кріпляться на систему моллі. Спереду у нас йде додаткова лента моллі. Такий от гарний підсумок. Також є в кольорі мультикам. Знову спереду лента моллі. Також у нас є підсумки під магазини, такі ж самі з пластиковими вставками, але замість отакої ленти моллі спереду тут є липучка, вона ж також лента моллі. Є також піксель та мультикам. Отакі от гарні підсумочки. Їх беруть часто. Дякую за увагу. Бережіть себе, замовляйте. Я залишу ссылку на сайт в описі до цього відео.